Друзі, усім привіт! Зараз іду, буду робити покупочки продуктів і потрібно щось буде готувати. Тому сьогодні будемо з вами разом готувати обід. Обожнюю ранок вихідних, тому що людей майже в місті немає. Або сплять, відпочивають, хтось на дачу поїхав. Може, якось я не так сказала, що обожнюю, коли людей немає. Ні, я людей люблю, люблю спілкування, все. Але, знаєте, якось так воно незвично для мене. То йдеш, там люди, там іще, іще, іще. Ну, ось так. Зараз покажу, о, що я купила в Сільпо та в Варусі. Ну, це як завжди, нести було важко, а казати нема про що. І ось таке платіжка прийшла на Нафтогаз. Тільки що забрала. Так, в Сільпо я купувала, дуже давно вже не купувала вафлі будь-які, але чомусь зацікавили такі смаки нові. Сир та томати. Паніровочні сухарі купила і таку приправу, приправа овочева і нове молоко. Я ще такого не брала. Чому вирішила взяти, якщо камера зараз передасть, тут як жир був. Ну, я його вже розтрясла, поки принесла тридцять дев'ять гривень. Таке нове молоко, я ще такого молока не купувала. Цікаво, хто виробник. І що мені подобається, що Д С Т У не технічні умови, а дійсно ГОСТ. Тому це в мене в Сільпо покупки, в Варусі. Сир такий взяла два. Буду робити сирники. М'ясо. М'ясо стала купувати тільки в такій упаковці. Виробник неважливо. От кажу відразу. Чому? Тому що мені колись знайома казала, що, ну не колись, нещодавно це було. Вона колись працювала, ну, чотири-п'ять років тому назад в лабораторії на м'ясокомбінаті. Зараз, на жаль, цей завод Це місто під окупацією, але не важливо. Вона зараз тут у нас живе, і якось вона каже, якісне м'ясо в, у заводській упаковці. Чому? Тому що, по-перше, поки завжди з партії залишають одну таку упаковку, і поки не пройде термін реалізації, завжди на підприємстві залишається такий зразок. А І ми несемо за нього відповідальність. А якщо, наприклад, ну, просто ми купуємо м'ясо, то ну, з ним що хочеш можна зробити. Але єдиний, а тут якість в лабораторії перевірена і все нормально. За строком придатності теж все нормально, якщо слідкувати. Єдине, що вона казала, перевіряти, щоб не повітря так, знаєте, десь там не пропускало і не було конденсату. Тоді бери. І оце я стала брати. Хочу сьогодні приготувати супчик та отбивні з ну, паніровочними сухарями. Так, і до супчику такого взяла за шістнадцять гривень, гривень пампушки з часником та зеленню, хліб, половинка білого, половинка сірого, дві булочки тридцять одна гривня з яблуками та абрикосами. І кефір. Це в Варусі. Ось такі в мене покупочки і квитанція за Нафтогаз. <laughs> Як без цього? Зараз буду смажити отбивні з курячого філе. Посолила з однієї сторони, додала... Що я додала? Кажіть, кажіть, кажіть. Сушений часник, з іншої сторони перчик молотий і вирішила ще додати ось такої приправи. Нехай маринуються. У мене якось забагато філе вийшло, тому е, зараз замариную і, можливо, завтра я підсмажу з велика кількість цибулі і зроблю таку піджарочку. Так, отбивні. Буду спочатку в муку, яйцо і паніровочні оці сухарики. А тут же поставила, хай закипить суп, теж багато курячого філе. Треба збирати.
Вирішила зробити, як колись я робила, паперовий рушничок. Зараз поклала, і коли воно закипає, от, отой шумок, він буде на цьому рушничку, і я потім просто так заберу. Постояти, вибирати. Я колись так робила, то воно реально працює. І ще знайшла, пам'ятаєте, колись робила домашні пельмені, залишилося тісто, і я варила вже суп з домашньої лапши, і сьогодні треба використати, бо стоїть, чого стоїть, на що чекає. То буде такий в мене суп. Картопля, морква та домашня лапша. Ось так, дівчата. Надо було, щоб два філе було, бо три занадто. Ну нічого, поїмо, нічого страшного. Не встигла вам показати, воно так закипіло, аж підіймалося. І я так обережно-обережно зняла, викинула. І трішки тут було, що треба було добрати. А так нормально, все накриваю кришечкою і нехай супчик кипить. А, трішки прозівала, бо картоплю на суп чистила, розумієте? Ну, нічого. А тут я вирішила зробити рис. І теж в рис додала таку приправу. І треба слідкувати за сіллю. Зараз закипає, я прикручу. Тільки подивіться, яка смакота. Все, суп готовий. Лапшу не додавала, тому що і так густий получився. Морква, картопля і дуже багато курятини цієї. І будемо ми це їсти з пампушками. М-м, оце смакота. А от бівні вже майже остили, я їх закриваю. Пам'ятаєте, я в епіцентрі показувала, хто нещодавно на моєму каналі. І ось таке я сьогодні готую. Киця, кицюня, привіт! Яка ти гарнюня. Пішла по своїх справах. О, яка ти гарнюня. Киця. Добре, що встигла обід доготувати. Дзвонить знайома, слухай, каже, що ти робиш? Кажу, обід приготувала. Кажу, приходь. Вона каже, ні, давай краще на каву. І знаєте, що я помітила, що якщо до війни там було, ми один до одного ходили там ем, Додому, чимось один одного пригощали. А зараз і до мене не хоч, ну, не хочуть додому йти. Ну, там буває, що ходять. І я не хочу до людей додому йти. А десь, знаєте, на іншій території залюбки ми зустрічаємось, годину поспілкувалися. І знаєте, про що ми спілкувалися? Такі теми я не дуже хочу піднімати на каналі, тому що і так всім все зрозуміло, навіщо ще? Я хочу, щоб вам було затишно на моєму каналі, але і не хочу, щоб знов ви за щось так щось пригадали та накрутили себе. Але цікава була розмова. Ми розмовляли стосовно того, що кіна не буде. Ви зрозуміли, про що я зараз скажу. Е, і взагалі-то кіно повинно бути, давайте чесними. Тому що актори, вони, це теж їх праця, це теж їх якось так заробіток і так далі. Це професія. Але це ж можна адаптувати під той час, який зараз є. Наприклад, от ми сиділи і думали, чи має право е, Горбунов знімати такий фільм. Ну, я вважаю, що кожна людина має право робити те, що вона вважає за потрібним. Вона, якщо він так хоче, ну, моя ж думка тут до чого? Ні до чого. Це його бажання. Я яке м, маю до нього відношення? Ніякого. Буду я то кіно дивитися? Не знаю, може і не буду. Мені це не цікаво. Але якщо ти хочеш знімати кіно, звернись до своїх прихильників, збирай донати. І ти подивишся, чи це актуально людям, чи ні. Донатять, не донатять. Може, там не двадцять чотири серії, можливо, якусь одну серію ти знімеш, і щоб воно не було, як у, у ті мильні бульбашки, а щоб це було якось так змістовно. Але ж не з державного бюджету. З державного бюджету, якщо є такі, я ж не знаю, що там є, чого нема, що можна, що ні. Я... Але якщо на культуру виділяються якісь там кошти, то я вважаю, що потрібно знімати кіно, стрічку, стрічки і розповідати про наших героїв.
Не в дусі чогось такого, щоб всі плакали, а мотивувалися. Ем, не, не гум, ну, не знаю, як так пояснити, але щоб люди надихалися, щоб люди знали, от щоб люди знали тих людей, наших героїв. От я вважаю, на це потрібно виділяти кошти з бюджету. Ну, якщо вже є там, та, знаєте, є ж по закону якась сума, і ти її повинен використати, бо іначе вона там згорить. Ну, такі закони у нас є такі. Якщо це державний бюджет і є цільове направлення, то ти на інше ти не можеш використовувати ці гроші, я це точно знаю. Якщо на Міністерство культури там щось там виділено, то це повинні бути якісь стрічки, якесь кіно. Я вважаю так. Не таке плаксиве, не таке жорстке, жорстоке. Мені б цікаво було би подивитися фільм про життя до війни героя там якогось, який вже загинув. Не, ну, прізвище я не знаю, ну, от ми багато чого не знаємо. Ось такі моменти про волонтерів, щоб вони надихали людей, знаєте, мотивували, давали якусь надію. Ось такі стрічки повинні бути, а не там ги-ги-га-га. Ги-ги-га-га, ну то добре. Проводь прямі ефіри, збирай донати. І ти подивишся, чи це потрібно людям, чи це, ну, твоя якась там забаганка. Тому кіно повинно бути, але яке кіно? А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Оце ми з нею тільки сиділи, спілкувалися, і як важливо якусь годину за день, щоб, знаєте, змінити там свої, свої плани, своє там щось таке. І ой, у нас уже і вдень косять траву, коли вона росте, та трава, я не знаю. Хоча нехай косять, це теж робота. Хтось при роботі. Тому ось так, мої дорогенькі, такі в мене сьогодні, такі в мене сьогодні день, і приготували з вами обід.
А тут як наче осінь, да? А тут як наче осінь. І я от за багатьох теж чую стосовно того, що м, та раніше один до одного додому бігали, а зараз потрібно десь зустрітися. І, наприклад, молодь, вони, вони вдома з комп'ютера не працюють. Треба йти в якийсь заклад, от там вони працюють, там, ну, якось так все потрохи змінюється. Тому що інколи потрібно виходити, знаєте, зі своєї хати, щоб побачити світ Божий, мабуть, так, а не сидіти, закрившись, щось читати, якісь там думки, а так пішов, розвіявся і вже якось так. Знаєте, на твій стан це мені подобається, як це впливає. Хм, яка краса. Ну що, мої дорогенькі, ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.